Вкусний? Тільки я хотів те саме, що і вчора.
Все є. Не хвилюйся, Юрчику. Я пам'ятаю, як ти хотів хліб і ковбаска. Але ще я хотіла тобі запропонувати взяти свіжесенький баличок, кілечку в томаті і вкусніший, вкусніший паштет.
Така.
І обов'язково макарони італійські. Вкусніссімо. Ще твій сирочок, все як ти любиш, без запаху, щоб не смердів. Дві пляшечки кефіру для хорошого травлення. І обов'язково цукерочки для апетиту.
А це.
А це я вже відклала спеціально для вас, Юрчику.
Так в мене просто, ну, поки тільки, ну, 100 гривень.
Я вас прошу, які 100 гривень? Все на олівець.
Юрчик, привіт! Іди сюди.
Що? Та я це, опаздую.
Та ти дивись, дивись. А?
Ух, ніфіга себе.
Хочеш пограти?
Я на вашому планшеті? Це що, сон?
Та давай, давай, давай. Монстри самі не щезнуть. А?
Ого, ого, стільки.
Як нові речі, заряджені на успіх.
Чуєш, Кльопочка? Ти не повіриш. Сьогодні такий якийсь необичний дивний день. Всі такі привітливі, такі добрі. До мене ніби я. Це що, мені? О. Дякую.
Так, що ми маємо? На сьогодні про Юрчика-мільйонера знає все село, всі сусідні села, папуга голови кричить: «Падло, поділись». Яринка кличе на свято, щоб урочисто привітати і поздоровити Юрчика. А злочинцем так і не пахне.
А я й говорив, тухла ідея.
Як це тухла? Ви ж сказали суперово.
Суперова, якби вдалося, а так повний відстій.
Та ну вас. Піду до Яринки. Прийдеться споплюжити свято.
Своєю присутністю?
Лузер! <laughs> Лохопед! <laughs> Невдаха!
Вечір добрий, шановний.
Доброго здоров'я.
Я кореспондент газети «Полтавські новини».
А, кореспондент. До мене?
А ви Юрій Ткач?
А, ви до нашого мільйонера.
Саме так. Переможець лотереї. Не підскажете, де він мешкає?
Прямо по вулиці, за рогом, п'ятий дом праворуч. Угу.
Вельми дякую.
Переможець лотереї. А дійсно. Усі результати є в інтернеті. Прізвище, звичайно, не називають, але ж хоча б звідки переможець, інформація є. А ну-ка. А якщо тут? Матір Божа.
Оскільки Сашко запізнюється, то, мабуть, я скажу.
Що скажеш?
Юрчик, напевно, ти задаєшся питанням, а якого біса ж це свято?
Да. Ну, как би, не тільки, просто такі дивні речі происходять. І я...
І це закономірно, але
Я присяду.
Я завжди знала, що вийшла заміж за фартового чолов'ягу.
Ти за мене, да, виходить?
Ну, може, зразу цього і не видно.
Да.
Я б сказала, що цього взагалі не видно. А, та що там, граблі у сараї фартовіші за тебе.
Да. Що ти, ну?
Але це було до сьогодні. Адже ти став мільйонером!
То я? Мільйонером?
Так, ти виграв в лотерею мільйон!
Не виграв. Слухайте, я перевірив усі сайти лотерей. Мало того, що за останні півроку ніхто не вигравав таких грошей, так і ті, хто вигравав хоч щось, не з Полтавської області.
Скотиняка. А пес би тобі бороду лизав, ти навіть цього нормально зробити не можеш. Люди лотерею нашу придумав, щоб ти сидів на дупі і хрестики малював. Ні, ти навіть цього не можеш нормально зробити.
Слухай, я тут вообще до чого, а?
Знаєш що?
От ти мені розкажи.
Я тобі розкажу.
Я вообще тут нічого, я вже перший раз про це чую, про який мільйон? Я вообще не розумію, про що йде мова.
Що? Так це виходить, що немає ніякого мільйона? Значить так, Юрчик, поверни мені 500 гривень за продукти, які я тобі вранці давала.
В смислі?
Коромислі, що?
Куме, ти не ображайся, але тих 100 гривень теж мені віддай, бо я їх позичав теж.
Та ротяку ти свою закрий!
Да.
Старий позичав. Я ще, що тут коїться? Я, звісно, розумію, що якщо мене там харять за щось, то це одно діло, я можу це стерпіти. А якщо мене харять за те, що я взагалі не знав, ще не робив, мені ще за це ложечкою мозку їдають, то це зовсім інша справа. І мені хочеться вчепитися в горло просто тій людині, яка сказала, що я виграв мільйон, просто вчепитися в горло і задушить, мать його.
Це я!
А на його.
Бачу, бачу, трохи не встиг.
Трохи.
Це я розпустив слухи, що ти, Юра, виграв мільйон.
А на його.
Саша, нафіга?
Ну, щоб навкруги пішли слухи. Про це дізнався небезпечний злочинець. Він прийшов тебе грабувати, і я його спіймав.
А на його.
Ти з дубу впав, да, Саша? З дубу?
Ну, але в мої плани не входило про те, що ви дізнаєтесь. Ну, хіба що потім, коли там я отримую нагороду, премію.
Заждіть, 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 заждіть. Якщо все це липа, <laughs> тоді що це за кореспондент Полтавської газети, який шукає Юрчика?
Який кореспондент?
Доброго вечора! А пан Юрій Ткач тут живе?
Оцей.
Молодець! Молодець!
Друзі, друзі, ну не треба. Ну, будь ласка, я вас прошу. Ну, мені якось незручно.
Ну, в смислі незручно. Незручно мене мільйонером називати. От, а зловити рецидивіста — це дуже зручно.
Ой, пане участковий, ви, звісно, скотиняка, але я дуже рада, що все так закінчилося. І не треба нам той мільйон, правильно?
А я б не відмовився. На слідуючий раз мене робіть мільйонером. Ой, якщо чесно, то без вас би я цього не зробив.
Ай.
Ви підтримали цю легенду. Дід Петро згадав про кореспондента. А Юрчик он взагалі герой. Він був живою наживкою.
Живкою був.
От, кстати, хорошо, Санечка, що ти про це згадав. Так би мовити, хотілося отримати якісь, не знаю, може, дивіденди, якісь бонуси, знаєш, від цього.
Ой.
Ти ж не зря їздив в управління, а, Саш?
І що ти хочеш?
60 на 40.
Ого.
50 на 50.
Хорошо.